Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій ранковій молитві і розпочинаємо нашу денну молитовну варту в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми розглянемо наступну думку, наступне побажання митрополита Андрея, яке він висловлює до того, для, для того, щоб об'єднати нашу країну. Усі архієреї, що хочуть успішно працювати для свого народу, повинні думати про те, в який спосіб можуть між собою поєднатися. Вчора ми трошки говорили про це, що наша країна, як пише митрополит Андрей, вже тоді вона була дуже міжконфесійна, багаторелігійною країною. Вона і є зараз такою. І, на жаль, колись релігію, віру людей використовували як зброю. Так як зараз засоби масової інформації – це є зброя, тому що через них можна контролювати цілий, цілий народ. Людям можна вливати якісь незрозумілі думки, а особливо, якщо цей народ є далекий від Бога, від Божих істин. Так само колись релігію, тобто віру, використовували як інструмент. А особливо це було розвинуто в Радянському Союзі. Радянський Союз, коли, радше так скажу, коли революція в Росії, в тій Російській імперії перемогла, було скинуто царя і до влади прийшли більшовики, комуністи. Першим, що вони почали робити, вони почали нищити церкву. Тому що церква – це є душа людини. Тобто віра людини – це її сенс. Її. І от, знищивши церкву, ту таку духовну церкву, вони створили церкву як інструмент для впливу і контролю над людьми. І священники перетворилися на самих звичайних, е, в Радянському Союзі це називалося служителі культа. Це не були люди, які мали нести духовність людям. Це були люди, які мали, завдяки яким влада намагалася контролювати і впливати на населення.
І, на жаль, за ці роки так сталося, що ось ця Російська православна церква, яка діяла в нас на Україні і діє по сьогоднішній день, тільки вона вже інакше те, що називається, в своєму стилі, поведінці залишилась інструментом впливу на людей. Чому я про це говорю? Хочу привести приклад, не приклад, а один з епізодів такого впливу і руйнування віри і народу. Всі ми знаємо, що в Україні Українська греко-католицька церква і Православна церква України перейшли на григоріанський календар. Тобто впорядкували календар як літургійний, тобто і церковний, так і світський. І от, згідно теперішньої реформи, ми тепер святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. І от коли було офіційно вже проголошено, що ці дві конфесії, греко-католики і Православна церква України, переходять на новий календар, почався оцей певний такий, знаєте, бунт проти цього. І от один православний священник у нас у Люботині висловився, знаєте, що він сказав? Що прийшов кінець світу. Раз ми всі, раз вони переходять на новий календар, тобто вони руйнують устої церкви, починається кінець світу. Розумієте? Тобто, наскільки ось ця фраза людини, особи, духовної особи, починає вносити роздор в суспільство. І от побачите, що двадцять п'яте грудня стане датою такого, напевно, що глибокого, ну не глибокого, але розколу між населенням, особливо тут, на сході України, де Російська православна церква має величезніший вплив. Я все це говорю в контексті того, що митрополит Андрей просить всіх нас поєднатись. Тобто, якщо священники, які зі своїх кафедр, так як я з аналою, якщо ми всі священники говоримо про любов, про єдність, ми звіщаємо Слово Боже, то в наших проповідях жодним чином не має звучати слова роздору. Ми не, навіть якщо ми є різні, ми не повинні говорити про те, що хтось є гірший за мене.
Тобто ми маємо шукати засобів, можливостей єднання. І для нас, християн, єдиний засіб єднання – це є Святе Письмо, це є Слово Боже, яке ми маємо голосити в храмі. Це надія, це любов, яку ми маємо дарувати людям. І всі священники, єпископи, вони повинні довкола цього гуртувати людей. Знаєте, а коли чуєш, як єпископи, деякі православні єпископи е, заявляють про те, що вони єдина церква, і вони єдині претендують там на Почаївську лавру чи на Києво-Печерську лавру. Бо вони єдина православна церква, всі інші вони ніхто. І нібито історично вона належала їм. <clears throat> Хоча, якщо подивитися, далеко не православна церква заснувала Почаївський монастир. Але зараз не про це. Зараз про те, що люди, священники, єпископи, замість того, щоб єднати народ в часі війни, тобто давати людям надію, гуртувати людей, вони розколюють людей. Розколюють людей на цьому релігійному ґрунті. Окремі священники і єпископи починають свого себе превозносити понад Бога. Вони вважають, що тільки їхня церква є самою кращою, єдиною правильною. Розумієте? Це не засіб єднання. Митрополит Андрей закликає до єднання, єднання священників і єпископів, до єднання церкви. Я не кажу, що одна церква має вливатися в іншу. Але єднання церкви – це довкола єднання Слова Божого, довкола Євангелія. Ми не свідки Єгови, що взяли Євангеліє, переписали так, як нам зручно. Ні. Що православні, що греко-католики, що римо-католики. Ми, християни, маємо одне Євангеліє, одне Святе Письмо, одне Слово Боже, яке щоденно читаємо в наших храмах, яке щоденно читаємо, перепрошую, щонеділі читаємо на літургії. Ми прославляємо Бога, Бога любові. І це має бути засобом єднання. Якщо ми, священики різних конфесій, хочемо єдиної України, про що заявляємо, значить, в першу чергу ми маємо самі між собою бути єдиним цілим.
Не казати, що моя церква краща за іншу. А якщо щось хтось робить, то це кінець світу. А казати: люди, покайтесь, бо Царство Небесне наблизилось. Ідіть до храму, до того храму, там, де вам є добре. Там перебувайте на молитві, бо Господь цього хоче. Знаєте, я скажу так. Я на днях згадував свою поїздку до хлопців, і як ми сиділи за столом, різні. Віруючі, невіруючі, східняки, західняки, україномовно, російськомовні. Але ми сиділи за одним столом, жартували, говорили, спілкувалися. І ні один одного не принижували. Отак само ми, священники, єпископи різних конфесій, зобов'язані, наголошую, зобов'язані жити в мирі і спокою, сидіти за одним столом, а радше я так скажу, не боятися стояти за одним престолом, спільно служити літургії. А якщо не хочемо спільно служити літургії, то принаймні не принижувати інших конфесій, не забороняти людям ходити до інших конфесій, не говорити, що це є зрада віри, а радіти з того, що люди йдуть до Бога. Єдність церкви, про яку говорить митрополит Андрей, має бути довкола Слова Божого, яке ми, священники, маємо дарувати людям. Довкола любові, яку Бог дарує через нас, священники. Єдність церкви – це коли ми радіємо з того, що люди йдуть до храму. Немає значення якої конфесії, але йдуть до храму, щоби там отримати надію, любов, підтримку. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках. Господи, даруй їм тепло і безпеку. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб сьогоднішній день був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша денна молитовна варта триває протягом дня в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині спільними, спільною молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!